Доброго ранку, дорогі брати та сестри! Запрошую вас розпочати цей день з роздумів над чотирнадцятим псалмом. Це короткий, але надзвичайно глибокий текст. Він ставить одне з найважливіших питань у житті віруючої людини. Господи, хто може бути поруч з Тобою? І відповідь на це питання – це не перелік ритуалів, а опис характеру, портрет людини, серце якої належить Богу. Давайте прочитаємо ці слова повільно, дозволяючи їм стати дзеркалом для нашої душі. Псалом Давидів. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто в невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм. Хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву, і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Амінь. Отче Небесний, я приходжу до Тебе на початку цього нового дня, вдячний за дар життя, за спокій ночі і за можливість знову спілкуватися з Тобою. Дякую за Твою любов і милість, які оновлюються для мене кожного ранку. Я особливо вдячний Тобі сьогодні за цей дивовижний псалом. Він, як дороговказ, показує мені шлях до Тебе, шлях до справжнього, стабільного життя. Я смиренно прошу Тебе, Духу Святий, будь моїм учителем у цей час. Відкрий мій розум, щоб я міг збагнути глибину цих істин. Зм'якши моє серце, щоб воно не захищалося, а було готове прийняти Твоє Слово. Допоможи мені чесно подивитися на своє життя у світлі цього псалма. Я прагну не просто проаналізувати текст. Я прагну, щоб він перетворив мене, зробив мене хоч трохи більше схожим на Твого Сина, Ісуса Христа. Говори, Господи, бо я слухаю. Нехай Твоє Слово стане насінням, яке дасть добрий плід у моєму сьогоднішньому дні. Псалом починається з глибокого питання. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі?
Це питання про близькість з тобою. Не просто про відвідування храму раз на тиждень, а про постійне перебування і мешкання у твоїй присутності. Це прагнення кожної віруючої душі. І перша риса такої людини – той, хто в невинності ходить. Слово «невинність» тут означає не безгрішність, а цілісність, щирість, відсутність лукавства. Це людина, яка не носить масок. Вона однакова наодинці, в сім'ї і на роботі. Її внутрішній світ відповідає її зовнішнім вчинкам. Господи, як же це важко в нашому світі! Світ змушує нас грати ролі, підлаштовуватися, здаватися кращими, ніж ми є. Але Ти закликаєш мене до справжності. Ти бачиш моє серце, і Ти хочеш, щоб воно було цілісним. Допоможи мені сьогодні відкинути всяке лицемірство і просто бути собою перед Тобою і перед людьми, ходити у світлі Твоєї істини. Друга характеристика людини, близької до Тебе – та, що праведність чинить. Господи, це слово переводить мою віру з площини думок і почуттів у площину конкретних дій. Недостатньо просто мати правильні переконання. Недостатньо просто говорити про добро. Ти очікуєш від мене праведних вчинків. Праведність – це жити згідно з твоїми стандартами, чинити правильно, справедливо, чесно. Це означає вчасно і в повному обсязі віддавати борги. Це означає якісно виконувати свою роботу, навіть коли ніхто не бачить. Це означає заступатися за слабких і допомагати тим, хто в нужді. Це активна позиція. У світі, де так багато несправедливості, де люди часто шукають власної вигоди, ти закликаєш мене бути носієм твоєї праведності. Господи, це високий стандарт, і я знаю, що сам я не можу його досягти. Прошу тебе, дай мені сьогодні сили не просто думати про добро, а й активно його творити у всіх моїх справах, великих і малих. І третя риса, яка є коренем усього – той, хто правду говорить у серці своїм. Господи, Ти показуєш, що справжня правдивість починається не з наших слів, а з нашого серця. Можна говорити правдиві слова, але в серці мати обман. Можна мовчати, але в серці засуджувати іншого. Ти ж закликаєш мене до абсолютної чесності перед самим собою і перед тобою.
Говорити правду в серці – це визнавати свої справжні мотиви, свої слабкості, свої гріхи. Це відмовитися від самообману і виправдань. Це дивитися на себе твоїми очима. Це так важливо, бо те, що відбувається в моєму серці, рано чи пізно проявиться в моїх словах і вчинках. Якщо в моєму серці живе правда, то і слова мої будуть правдивими, і вчинки праведними. Господи, очисти моє серце від усякої неправди. Допоможи мені сьогодні бути абсолютно чесним з Тобою. Нехай Твоя істина наповнить мій внутрішній світ і стане основою всього мого життя. Господи, далі ти описуєш, як ця внутрішня цілісність проявляється у стосунках з іншими людьми. Перш за все, це стосується моїх слів. Людина, що живе з тобою, не обмовляє своїм язиком. Як же це актуально сьогодні? Світ пліток, чуток, обговорень за спиною. Як легко приєднатися до цього, кинути камінь осуду, переказати неперевірену інформацію. Але ти кажеш, що язик людини, близької до тебе, чистий. Він не використовується для руйнування репутації інших. Далі – вчинки. Така людина злого не чинить для друга свого і свого ближнього не зневажає. Це означає, що вона надійна, вона не зрадить, не підставить, не буде використовувати довіру іншого заради власної вигоди. Вона поважає гідність кожної людини, створеної за твоїм образом. Господи, перевір мої слова і мої стосунки сьогодні. Збережи мої уста від злих слів. Збережи моє серце від злих намірів щодо моїх ближніх. Навчи мене будувати, а не руйнувати моїми словами і вчинками. Обридливий, погорджений в очах його, і він богобійних шанує. Господи, тут ти говориш про систему цінностей людини, яка живе з тобою. Її погляди на світ кардинально відрізняються від поглядів світу. Світ часто захоплюється людьми гордими, самовпевненими, тими, хто йде по головах заради успіху. Для людини Божої такий обридливий є погордженим. Це не означає, що вона ненавидить саму людину. Це означає, що вона зневажає гріх, гординю, беззаконня, яке ця людина чинить. Її серце не захоплюється тим, що ти ненавидиш, і навпаки, вона богобійних шанує. Вона поважає і цінує людей, які люблять тебе і живуть для тебе, навіть якщо ці люди не мають високого статусу в суспільстві. Її герої не зірки цього світу, а святі.
Господи, я прошу Тебе про співчуття до тих, хто живе у гордині. Відкрий їм очі на порожнечу такого життя і допоможи мені налаштувати мою систему цінностей згідно з Твоєю. Навчи мене цінувати те, що цінне в Твоїх очах – смирення, віру, любов до Тебе. Присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує. Не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Господи, ці останні характеристики говорять про непохитну чесність у справах. Присягає і дотримує. Це людина слова. Якщо вона дала обіцянку, вона її виконає, навіть якщо обставини змінилися і тепер це їй невигідно або завдає збитків. Її слово надійне, як скеля. Як же бракує таких людей сьогодні? А далі фінансова чесність. Вона не дає свого срібла на лихву, тобто не наживається на бідах інших, не заганяє людей у боргову яму непомірними відсотками. І вона не бере на невинного підкупу, тобто ні за які гроші не буде свідчити неправдиво чи брати участь у корупційних схемах. Її фінанси чисті. Вона заробляє чесно і розпоряджається грішми справедливо. Господи, це такий високий стандарт. Допоможи мені сьогодні бути людиною слова. Збережи моє серце від любові до грошей і від будь-якої нечесності у фінансових справах. Коли я читаю цей псалом, я бачу, що його серцевиною, його найсолодшою обіцянкою є останній рядок. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Це неймовірна обіцянка стабільності у нестабільному світі. Світ навколо нас хитається. Економічні кризи, політичні потрясіння, особисті проблеми – все це, як вітер і хвилі, б'є в корабель нашого життя. І так легко втратити рівновагу, піддатися страху, розгубитися. Але ти обіцяєш, що є спосіб жити так, щоб не хитатися. Ця стабільність не залежить від зовнішніх обставин, вона є прямим результатом характеру, який ти описуєш. Людина, яка цілісна, праведна, правдива, чесна у стосунках і справах, вона подібна до дерева, що глибоко пустило коріння. Зовнішні бурі можуть згинати її гілки, але вони не можуть її вирвати. Її фундамент міцний.
Краса цієї обіцянки в тому, що ти пропонуєш мені не просто тимчасове полегшення, а глибоку, внутрішню, непохитну стійкість. Господи, я так прагну цього. Сила цієї обіцянки, Господи, полягає в тому, що вона пов'язана з близькістю до Тебе. Псалом починається з питання «Хто може мешкати з тобою?» І закінчується обіцянкою стабільності. Це означає, що саме життя в твоїй присутності, життя в спілкуванні з тобою і є джерелом цієї непохитності. Характер, описаний у псалмі, це не просто набір правил, які я маю виконати, щоб заслужити твою прихильність. Ні, це плід, який виростає в моєму житті, коли я перебуваю близько до тебе. Коли я дивлюся на тебе, моя цілісність відновлюється. Коли я ходжу з тобою, я вчуся чинити праведно. Коли я слухаю тебе, я вчуся говорити правду. Твоя святість, твоя праведність, твоя вірність починають відбиватися в моєму характері, і тоді я стаю стійким. Моя стабільність не в моїй силі, а в тому, наскільки міцно я тримаюся за тебе. Отже, відповідь на питання «Хто може мешкати з тобою?» і секрет непохитного життя – це одне й те саме – постійне прагнення до близькості з тобою. Господи, цей псалом – це чіткий і високий стандарт. Це портрет ідеальної людини. І коли я дивлюся на нього, я відчуваю і натхнення, і водночас розуміння своєї недосконалості. Я хочу, щоб ці істини не залишилися просто красивими словами, а стали реальністю мого життя. Тому я звертаюся до тебе з найважливішим питанням. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені практично ходити в невинності, коли на роботі всі носять маски і грають ролі? Як мені чинити праведність, коли я бачу несправедливість, але боюся втрутитися? Як мені говорити правду в серці, коли я так звик виправдовувати свої погані вчинки? Як мені втримати язик від пліток, коли розмова навколо тільки про це? Як мені дотримати слова, даного вчора, якщо сьогодні це стало мені невигідно? Як мені залишатися чесним у дрібницях, у фінансах, у стосунках? Господи, я не хочу покладатися на свою силу волі. Мені потрібна Твоя допомога, Твоя мудрість, Твоє керівництво в кожній конкретній ситуації сьогоднішнього дня. Отче Небесний, виходячи з істин цього псалма, я приношу Тобі свої конкретні прохання на цей день.
Прошу Тебе, Господи, дай мені сьогодні серце цілісне і щире. У моїй родині допоможи мені бути справжнім, не грати ролей, говорити слова любові, які йдуть від серця. На моїй роботі дай мені сміливість чинити правильно і чесно, навіть якщо це буде важче. Допоможи мені якісно виконувати свої обов'язки як для Тебе. Прошу, постав сторожу біля моїх уст. Збережи мене від участі у плітках, від злих чи пустих розмов. Нехай мої слова будуть добрими і будують, а не руйнують. Дай мені мудрість цінувати людей, які люблять Тебе, і не захоплюватися тим, що є мерзотою в Твоїх очах. Прошу Тебе про чесність у всіх моїх справах. Допоможи мені бути людиною слова, на яку можна покластися. Збережи моє серце від будь-якої жадібності чи нечесності. Нехай моє життя сьогодні в маленьких деталях відображає характер людини, яка може мешкати з тобою. Господи, я знаю, що жити за стандартами цього псалма – це справжній виклик. Світ, в якому я живу, часто винагороджує за протилежне, за хитрість, за вміння обійти правила, за те, щоб говорити людям те, що вони хочуть чути. Бути абсолютно чесним, тримати слово собі на збиток, відмовлятися від нечесної вигоди – це означає плисти проти течії. Іноді це може призвести до непорозумінь, до втрат, до того, що мене будуть вважати диваком. Я зізнаюся тобі, що іноді я втомлююся боротися, іноді з'являється спокуса піти на компроміс, трохи схитрувати, промовчати, коли треба сказати правду. Здається, що так жити легше. Тому сьогодні, Господи, я прошу Тебе про стійкість. Коли я зіткнуся зі спокусою піти легким, але нечесним шляхом, нагадай мені про ту велику обіцянку, яка чекає в кінці. Ніколи той не захитається. Нагадай мені, що близькість з тобою і внутрішній мир набагато цінніші за будь-яку тимчасову вигоду. Укріпи мою волю, щоб я міг обирати правильне, а не легке. Дай мені сили не здаватися. Моє серце сповнене вдячності за цей дивовижний псалом. Дякую тобі, що ти не залишив мене в невіданні, а так чітко показав, який характер тобі до вподоби. Дякую за цей високий і святий стандарт, який є для мене дороговказом. Я вдячний тобі за те, що ти не просто вимагаєш від мене бути таким, але й даєш приклад. Усе, що написано в цьому псалмі, в повноті було втілено в житті Твого Сина, Ісуса Христа.
Він ходив у невинності, чинив праведність і завжди говорив правду. Дякую Тобі за його жертву, яка відкрила мені доступ до Тебе, в Твій намет, на Твою святу гору. Дякую за Твою благодать, яка прощає мене, коли я не відповідаю цьому стандарту, і дає мені сили знову підніматися і йти за Тобою. І я дякую Тобі за неймовірну обіцянку стабільності. Дякую, що в цьому хиткому світі я можу знайти непохитну опору, живучи в близькості з Тобою. Ти достойний усієї слави і подяки. На завершення нашої молитви я хочу зібрати всі мої роздуми і прагнення в одне ціле і посвятити Тобі цей день. Моє головне прохання сьогодні, Господи, це допоможи мені жити так, щоб я міг перебувати у Твоїй присутності, щоб між мною і Тобою не було перешкод. Я прагну тієї цілісності, праведності і правдивості, про які говорить цей псалом. Я посвячую Тобі весь цей день. Я віддаю Тобі мої думки, нехай вони будуть чистими. Я віддаю Тобі мої слова, нехай вони будуть правдивими і добрими. Я віддаю Тобі мої вчинки, нехай вони будуть справедливими. Допоможи мені сьогодні в кожній ситуації робити вибір на користь чесності і любові. Я покладаюся не на свою силу, а на Твою благодать. Я вірю, що Ти даси мені все необхідне, щоб прожити цей день згідно з Твоєю волею. І я вірю в Твою обіцянку, що, тримаючись за Тебе, я не захитаюся. Дякую, що Ти чуєш мене. Вся слава Тобі, мій Бог. В ім'я Ісуса. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую вам, що провели цей час у спільній молитві. чотирнадцятий псалом – це справжній компас для нашого життя. Нехай він допоможе вам сьогодні тримати правильний курс – курс на близькість з Богом. Нехай обіцянка непохитної стабільності наповнить ваші серця миром і впевненістю. Якщо цей псалом торкнувся вашого серця, і ви хочете разом з нами прагнути до такого життя, напишіть, будь ласка, в коментарях слово «Амінь». Нехай це буде нашим спільним рішенням і молитвою.
Також, якщо вам потрібна молитовна підтримка, щоб зростати в якійсь із цих чеснот, не соромтеся ділитися своїми потребами. Давайте підтримувати один одного на цьому шляху. Якщо ця молитва стала для вас підбадьоренням, будь ласка, поставте вподобайку. Це допоможе іншим людям знайти цей духовний орієнтир. І, звичайно, підписуйтесь на наш канал, щоб ми могли й надалі разом досліджувати багатства Божого Слова. А тепер прийміть благословення. Нехай Господь дарує вам серце чисте і цілісне. Нехай Він дасть вам силу чинити правду. І нехай Він утвердить ваші кроки, щоб ви ніколи не захиталися. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ідіть з миром.